Апарат такий, ух, закидує. Оце апарат. Гусінь злетіла, і хер ти її вже одінеш. Та все, не мучай. Все, вже нахазяйнувались. Прийшлось трактора з поля пригнати. Так, вирізаємо гусінь. Я думав просто, щоб піднакинуть. А втору сторону, що ти? Так, ну що, продовжуємо розкорчовувати нашу дорогу на село. Вже одну сторону повністю зробили 3 кілометри. Получилась дуже класна ширина. Зараз приступили до другої. Зробили трактор. Всім, хто там казав, дайте людям напилять дров, отдайте людям, та будь ласка, беріть. Ніхто вам слова не скаже, якщо ви будете пилять. А то понабігло там експертів, або громада щось, або відмивання грошей казали на тракторі. Ну яке не відмивання, все за свій кошт і все власна ініціатива. Так що апарат такий, ух, закидує. Все, одна сторона, гляньте, получилось. Тепер будемо думати, як би підтримати таку чистоту, щоб воно може підкошувати тепер і ну, трактор в громаді тепер теж може буде підкошувати більше, щоб не росло. А то, що він не може заїхати, воно ж хилиться все. Все прогнали аж до кінця туди. Сонце світа не видно. Техніка огонь. Гусінь спала з одної сторони, тепер питаємось надіти її. Ой-ой-ой-ой-ой. І корінь поволок за собою. А чо він той гусінню? Хай той гусінню не може він отак заїхати, а потім задом виїхати. Чисто у той гусінню. Я грибу, це апарат, ну його нахер.
<laughs> Чекайте.
Та ну його.
Оце апарат. Гусінь злетіла, і хер ти її вже одінеш. Спереді розбивається, то спереді розбивається, то ззаді. Техніка серйозна. Зараз набіжить там умників, що ви творите? Та це ж це не так робиться. Та. Ё-моё. Ё-моё, ну добили. Що, все-таки урвали, да, щось? Все-таки урвали, по-хитрому. Да. Зараз будемо щось думати. А що ви хочете?
Я не знаю.
Не-не-не.
А если просто прямо? О, бля.
Та все, не мучай. Все, вже нахазяйнувалися. Прийшлось трактора з поля пригнати. Зараз будемо витягувати, бо не може виїхати. Одна гусінь спала, а друга не може сама виїхати. Зараз чіпляємо трос, бо щось не можуть розібратися.
Так, ну все. Застряв гусянич. Не можемо виїхати. Прийшов на підмогу John Deere. Спала гусінь одна. Майже повністю. О. Та права сторона вообще заклинила. Ще не їде. А що, ще можеш? Ще тянем? Давай. Вон, бачите, перетягнуло. Вона, наверное, заклинила, вже не крутиться, да? Да, та вона уперлась по ходу. Капець. А вже John Deere не бере. Зараз, наверное, розбується повністю. Короче, волоком <laughs> його потягнули на металолом.
Одеваемся, старик.
Ні, та все. Вирівняйте ще, па. Возьми, вирівняйся ще. Ще вирівнявся лівою гусінню. О, я мав на увазі, да, так. Все, все, все. Короче. Ой. Так, сейчас буду щось пробувати. Все, нічого не пробуйте, па. Не надо нічого пробувати, і розбивати надо. Не придумуйте. Нет же ж, надо доломать. Сейчас той ящик он пошабаш.
А ну ще чуть-чуть назад.
Все, не надо пробовать нічого. Надо разбивать. Так, вирізаємо гусінь, тому що натягнуло так, що не можемо палець вибити. Це болгарка, кстати, хлопці дуже її люблять. Кажуть, огонь. Бачите, вона підлазить як. В неї редуктор маленький, а круг середній.
Уже так остался.
Може, кувалдой попробувати.
Знаешь.
О, іде, іде. Дивись, щоб теж не дало.
Это если
Надо одевать же сразу. Будем одевать сразу чи не? Той зад. Будем сразу одевать чи потом?
Не, потом.
А чо ви її держите? Вона зараз поїде. Хай їде, отпустіть. Давай через зад попробуем, па. Давай попробуем, вот сейчас накинем и звездочкой поедем.
Назад или вперед?
Вперед.
Сейчас я назад.
звездочкой А надо пока если
Да, надо сейчас накидывать ломиком. Не, так вперед. Зачем ты назад? Не їдь назад.
сейчас
Та не сильно.
Не їдь. Зачем ты?
Ще, ще давай, ще. Оп, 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 держи ее.
А, ви хочете накинуть сразу? Я думав просто, щоб піднакинуть.
Новий палець надо було спочатку приготовити.
А палець є? Ні, воно ж не хватить, ми ж тільки що. То треба отак і пробувати. Щас от отак.
а сейчас Юрий.
Чи потягне воно, чи ні. Ми ж не стягнемо її. То я думав так і попробувати помогти їй.
Ще назад.
Так, ну, подожди.
Ні, подожди. То я думав, щоб він вчепився в один.
А ну давай, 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 давай. Подплывай, подплывай.
Не-не, стой, не туштесь. О. А ну хай може попробує отак чуть-чуть проїхати.
Та ні.
Придержіть. Ми не стягнемо її, там много ще.
Ще много, да?
Да, там ще сантиметр. Це треба тільки пробувати.
Давай назад.
Пробувати чуть-чуть вперед, може він поїде, попробуй сейчас.
А без пальця як?
А щоб накинулось.
Ноги подай.
Чуть-чуть. А вторую сторону, что ты? Двумя сторонами, я имею в виду, может він помог бы.
О, о.
Щоб натягнулося.
Так вперед надо, а не назад.
Натягнуть гусінь бере. Чекай, бери лицо.
Оп, оп.
Стоп, давайте ще один трак ставимо і поїдемо.
Давай.
Точно. Давайте ставимо. Вон зараз цей ставимо, як його. Чи вже стягнеться? А, вже стягнеться ще.
Витягуй його тут. Устромляй палець. А там, блядь, шляпка, ёбаный в рот. А ну, чуть-чуть попусти. Вал надень. Стоп. Стоп. А ну пробуй. Не спіши. Да.
Так, це тепер откинув 150 і лишні запчасті. Все, наділи, слава Богу. Вже все нормально, тільки один палець прийшлось вирізати. Ну, доїжджає на цій гусіні, їде на металолом. Так що ось одну сторону пройшли повністю, зараз втору хочемо пройти. Ну, бачите, трішечки важкувато йде.
Назад подожди.